Майстер-клас із футболу від професіональних гравців. ФК «Оболонь-Бровар» завітав до вихованців одного з інтернатів Київщини. Футболісти клубу виявили бажання навчити дітлахів таємниць гри.
Футболисты изъявили желание приехать поговорить с детьми, привезти подарки, поиграть в футбол, чтобы дети развивались, стремились развиваться.
Організаторкою заходу стала корпорація «Оболонь». Такі соціальні проекти підтримують українську молодь і заохочують її до вправляння спортом. На свіжому повітрі футболісти та діти провели справжнє тренування.
Основные какие-то приемы, которые можно сегодня научиться, ну, в любой детской школе. Насколько я вижу, здесь, ну, ребята молодые, поэтому для них сегодня важно отдавать правильно пас, научиться. То есть, вот. Но они здорово <laughs> играли, что было весело.
Після тренування товариський матч, що закінчився дружньою нічиєю. Футболісти запросили дітлахів на гру до Києва і пообіцяли проводити такі виїзні тренування й надалі.